Сьогодні мною було повідомлено про підозру Ірпінському міському голові за ознаками злочину, передбаченого статтею двісті сімдесят другою частиною другою Кримінального кодексу України, тобто за порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною безпекою на виробництві або на будь-якому іншому підприємстві, особа, яка зобов'язана дотримуватись е, цих правил, що спричинило як наслідок загибель людей або інші тяжкі наслідки. Встановлено, що під час перебування е, Ірпінським міським головою до призначення на посаду е, цією, на посаді директора товариства, він, е, порушуючи нормативи і правила, не забезпечив дотримання вимог охорони праці, як наслідок це призвело до загибелі однієї людини та тяжкого травмування іншої людини. За цими фактами було проведено відповідно фахівцями розслідування. Визнано, що саме його дії спричинили, мали причини наслідок спричинення таких тяжких наслідків. І також було проведено відповідну експертизу, яка також визнала, що саме з вини цієї особи настали такі наслідки. І саме ним порушено відповідні нормативи. Стаття передбачає покарання до восьми років позбавлення волі і позбавлення права займати посади строком до трьох років. Все. Тоді якісь
А це одна стаття?
Лише за однією статтею?
стаття двісті сімдесят друга, враховуючи, що е, особа прийшла не в визначений час, запізнилась на годину, і було визначено час проведення слідчих дій п'ятнадцять годин. Він прийшов на шістнадцять годин, потрібно було відпрацювати за цим матеріалом, оскільки його викликано було по двом кримінальним провадженням безпосередньо, і по одному з них пред'явлено підозру. І в подальшому його викликано на інший день з метою проведення слідчих дій по іншим е- матеріалам, які в нас є, і кримінальним провадженням.
Це мова йде про організацію злочинного угруповання.
В тому числі і по тим. Так, все вірно, в тому числі і по тим.
А на який саме час?
Ми вам додатково про це повідомимо.
Тобто доки що невідомо дата, коли ви його викликаєте?
Ми додатково вам про це повідомимо. Є дати, це потрібно, оскільки це зараз прямо проводилось, слідчі проводилося, необхідно зараз взяти певні відомості у слідчого для того, щоб вам конкретно визначити час.
А щодо е, ця стаття, є- за якою вже вручена підозра, вона е, під собою має е, обрання запобіжного заходу, заходу чи ні?
Ну, тобто за
Ну,
Так, обов'язково.
цією статтею будуть завтра обирати?
Передбачає, передбачає і обрання запобіжного заходу, є, передбачає певний вид обмежень, який може накласти за клопотанням прокуратури суд для того, щоб забезпечити процесуальне виконання рішень.
передбачає.
Тим більше його статус вже є підозрюваний, в нього вже накладені певне обмеження, він зобов'язаний з'являтися, і це тягне вже відповідальність, і в будь-якому випадку ухилення від явки вже має, незважаючи на будь-які обрання запобіжних заходів, можливість більш суворого обрання запобіжного заходу. Крім того, в нас є, я зазначав, низка ще питань і матеріалів, які виявлені. І по цим матеріалам потрібно також буде проводити слідчі дії з ним, а також з його оточенням, яке причетне до вчинення цих злочинів. Ми поступово, крок за кроком, виявляємо факти і, відповідно, проводимо всі слідчі дії. Якщо б особа прибула на визначений час, ми б змогли встигнути всі необхідні слідчі дії провести. В той же час, враховуючи те, що він запізнився більше ніж на годину, тому ми провели по одному провадженню слідчу дію. На ближчий час перейдемо по іншим.
Так а про що клопоче прокуратура? Про який запобіжний захід стосовно цього кримінального провадження, про яке йому вже повідомлено?
Наразі е, прокуратура е, є процесуальна процедура, яка передбачає, ми маємо спочатку перед тим, як клопочемо, повідомити особу. Враховуючи, що закінчився фактично час робочий, коли проведено було слідча дія, полягає не тільки в оголошенні підозри, а полягає ще в проведенні допиту. Ми були ще певні е, клопотання захисників, поки це все пройшло. Ми визнали час для того, щоб особа з'явилася, щоб його викликали, для того, щоб йому заявити клопотання, щоб ми будемо звертатись в суд для того, щоб обрати запобіжний захід. Ця процедура е, Коли буде проводитися, я вам все повідомлю. Ви будете знати обов'язково. Засоби масової інформації будуть знати, тримати пульс. Я знаю, що для вас актуальні такі події. Більш того, ви точно так же, як і правоохоронні органи, дбаєте за справедливість і об'єктивне розслідування справи, виявлення таких випадків. За це ми обов'язково вас будемо повідомляти. Ми прозорі і про ці випадки, і дати розгляду, слідчі дії ми обов'язково вам повідомимо завчасно.
А які терміни цієї процедури? Ну, я уточнюю.
Термін цієї процедури в залежності від декілька днів, в залежності від проведення дій. Тобто це невеликий термін.
Дмитро Олегович, скажіть, а чи е, плануються якісь слідчі дії чи підозри висуватися іншим особам, не лише з Ірпінського регіону?
Да, будь ласка.
Тому що ми знали, що з тими ФОПами-покійниками укладали договори інші посадові особи.
В нас є по кримінальному провадженню, якщо це стосується вчинення організованої групи осіб, є вже особи перебувають під вартою наразі. Одна особа перебувала під вартою, але внесла заставу. Більш того, в нас вже оголошено підозру ще одному особі, працівнику комунального підприємства. Наразі викликано інших заступників, яким ще не оголошено підозру також, для того, щоб вручати підозру і проводити слідчі дії. Всім їм, в тому числі і тим особам, які причетні до створення, формально, як ви зазначаєте, фіктивних підприємств, обов'язково будуть вручені підозри, обов'язково буде проведено повне об'єктивне розслідування і вжиті заходи до притягнення їх до кримінальної відповідальності.
Але це не тільки про Ірпінь. Я уточнюю, чому це важливо, бо вас звинувачують в тиску саме от на команду Новобаварську.
Ні, у нас, дивіться, у нас кожен день, якщо ви читаєте сайт, який є, у нас е- ці справи не поодинокі. У нас кожен день йде підозра. Те, що е- в когось на слуху саме цей регіон, тому що громадськість давно була обурена тим свавіллям, яке було, але, на жаль, не, ніхто до цього не спромігся довести і, і належно перевірити цей матеріал. Це один факт. Ми спромоглися, ми довели. Але ми кожен раз і кожен день доводимо інші обставини. У нас є матеріали, які стосуються і розкрадання бюджетних коштів інших регіонів, і в Білоцерківському регіоні, і в Бориспільському, і в Києво-Святошинському іншому регіоні, і незаконні дії по земельним ділянкам, і розтрати бюджетних коштів, і підробка документів. Це все є. Воно дуже багато, це велика досить кількість. Якщо говорити по Об'ємом земель, які ми лише за той рік повернули державі, це вісімнадцять тисяч гектар землі. Якщо говорити по відшкодуванню коштів, це два і чотири мільярда гривень. Це лише Київська область. Якщо говорити по обвинувальним висновкам, актам, це сотні їх, які лише по економічній сфері. Тобто це, звичайно, для прокуратури робота, але я розумію, що іноді є суб'єкти, які цікаві для засобів масової інформації громадськості. Тому, напевно, воно набуло такого суспільного резонансу.
Ви кажете, е, Карплюк запізнився на годину, а нас він зустрів десь о пів на четверту і переконав, що в нього на четверту повістка.
Викликалась особа на третю годину.
Ну, він просто в ресторані сидів поряд весь цей час.
Ну, можу бачити, там багато, я знаю, що тих, хто приходять, хочуть сидіти.
А можна уточнююче питання? Скажіть, будь ласка, а підозра, яка сьогодні була вручена, вона стосувалася термінів до того часу, коли він обіймав посаду мера, так?
Все вірно, все вірно.
А який це приблизно час, рік, щоб ну...
А, це я можу зазначити дві тисячі одинадцятий рік.
Угу.
Да.
Це він був на посаді директора?
Директора товариства. Я вам вдячний, всього вам доброго. Да, да, будь ласка.
Дмитрий Олегович, э, мы хотели вот сейчас распространяется у нас по Ирпеню вот такая вот газетка.
Угу.
Это наклеп на вас. Я хочу, чтобы прокуратура про це знала.
Угу.
Это Щербина за этой газетой стоит, ну и деньги Карплюка. Я хочу, хочу, чтобы вы просто знали, что сейчас, ну, тиск у нас э, делается давление на прокуратуру, но есть э, большая часть громады, которая поддерживает ваши действия, и мы хотели бы, ну, дальше продолжать с вами, ну, співпрацювати в, в питаннях. І якщо можливо, е, там, де треба, щоб проку- ваші прокурори залучали громаду, е, ну, іншу громаду до м, слідч... ну, до, до дій, які йдуть в суді. От по мірі запобіжного зах- заходу, ви знаєте, да, вчора був цілий цирк, со стороны Христюка прийшли багато людей, а со стороны прокуратуры не залучили ніяких свідків, хоч- хоча, ну, багато би, ну, членів територіальної громади могли би сказати, ну,
Угу. Дякую вам за турботу. Насправді я вдячний кожному з громадян, які мають таку високу моральну свідомість. Ми йдемо лише на захист якраз громади. Не можна дерибанити десятки мільйонів коштів, не отримувати пайову участь, підміняти. Ви потім побачите цей механізм. Це механізм просто вимивання бюджетних коштів і розчленяння якогось земельного комплексу для того, щоб задовольнити власні потреби. Це бажання лише наживи своєї і оточення. І тут нічого не пов'язано з тим, щоб давати дійсно якісь кращі можливості для міста, для громади. Це бутафорія. І насправді ми все в кримінальному провадженні доводимо. Більш того, це Я думаю, найближчим часом вам в повному обсязі стане відомо, і ви побачите, що те, що відбувалося там, це з ряду вон виходяще. І жодним чином якісь надумані ці грязі, які намагаються хтось висувати і вказати, це не зупинить систему правоохорони, прокуратуру, тому, щоб ми захистили громадян і їм вказали про те, що відбувається насправді. Ми хочемо, щоб кожне місто нормально розвивалось без будь-яких можливостей маніпуляцій з бюджетом, витягування коштів. А ті схеми, які є, ви будете, напевно, шоковані, коли ви знаєте, що відбувалось, тому що насправді в здоровому глузді навряд чи можуть закрастись такі маніпуляції. Тому я обов'язково вам буду повідомляти про хід розслідування, орієнтувати, вдячний за об'єктивне висвітлення питань. Більш того, пару тижнів назад ми проводили на базі прокуратури області брифінг з організацією «Стоп корупцію» і під контролем, і з іншими засобами масової інформації, де говорили про нашу прозорість, в тому числі повідомляли про результати роботи в сфері як протидії корупції, розкрадання бюджетних коштів, дерибання землі. Все це говорилося, ми в тому числі говорили про те, що ми розпочинаємо етап, де спільно можемо проводити засоби масової інформації, з активістами всі необхідні слідчі дії, показувати їм прозорість системи правоохорони, щоб ви розуміли, що ми працюємо для вас, для людей, для тих, хто відстоює інтереси країни в кожному куточку.
Дякую.
Вибачте, ще одне уточнення.
Спасибі вам, да, будь ласка.
Ви сказали вісім років передбачення позбавлення, позбавлення волі і, і на три роки е, від...
Так. То позбавлення права обіймати посаду.
На три роки.
Або займатися певною діяльністю.
Якої саме посади? Мається на увазі очолювати якесь товар...
Або займатися певною діяльністю. Це вже визначається в ході, в ході судових розглядів і, відповідно, буде вже тих матеріалів. Справа в тому, що це лише один з епізодів діяльності. Ми вправі, коли в нас є декілька кримінальних проваджень, в подальшому, коли буде підозра по кожному з них одній особі, об'єднати. І тоді вже більш тяжка стаття буде інкримінуватися. Більш того, можливо, об'єднання злочинів, складання вироків і в тому числі додаткове покарання в залежності від тої посади, яка займає на даний час.
А то товариство, яке він очолював, воно було е, будівництво, так?
Воно займалось, е, да, воно займалось, фактично воно було товариство, але воно займалось по угоді будівництвом. При тому, що воно проводило е, ці роботи, які я зазначав, які є роботами з підвищеною безпекою, не маючи відповідної ліцензії і відповідної документації, яка регламентує цю діяльність. Добре, дякуємо.
Останнє запитання.
Да. Да.
По Христюку. Вчора э, суд обрав міру запобіжного заходу домашній арешт з носінням браслета. Будут ли ваши прокуроры подавать ап- апелляцию?
Обов'язково ми будемо оскаржувати. Так, обов'язково.
Потому что два тяжких злочина.
Е, Справа в тому, що Говорити про те, що особа, яка е, діє спільна в схемі і може е, вільно перебувати в подальшому на тих посадах, це є логічним наслідком наших бажань зупинити. Це не так. Тому ми маємо доводити, що лише після того, як вони усунуться, буде порядок. А якщо ви бачили, в нас схема дуже теж наглядна, коли розділюється для того, щоб уникати тендерної процедури, ціла вулиця дробиться. Це все ви побачите, все розкаже, там десятки мільйонів.